Проводимо профілактичний рейд стосовно збирання врожаю. Хотіли вам вручити таку листівочку, нагадати про правила пожежної безпеки під час збирання врожаю. Сьогодні провели профілактичний рейд в місцях збирання урожаю. Зокрема, під час проведення рейду нагадали аграріям правила пожежної безпеки, а саме під час збирання врожаю на полі має чергувати трактор з плугом та бочка з водою. Як показує практика, наявність даної техніки при пожежі допомагає швидко загасити полум'я та врятувати урожай. Зернозбиральна техніка має бути справною та обладнаною первинними засобами пожежогасіння, іскрогасниками та заземлювачами. Також наголосила на забороні використання відкритого вогню, недопалків та кидання сірників. Крім того, провели додатковий інструктаж щодо використання первинних засобів пожежогасіння та дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії. Також хочемо наголосити на забороні спалювання післяжнивних залишків. За це передбачено відповідальність у вигляді штрафу для громадян у розмірі від трьох тисяч шістдесят гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень.